Пішли ми до лісу по гриби і зустріли такі класні червоні гриби. Шкода тільки, що їх їсти не можна. Потім ми знайшли вже більш не такі привабливі, але зато дуже їстівні грибочки, які називаються індюшки, по-народному ще зонтики. В общем, як хто називає, але вони дуже смачні і легкі в приготуванні. Їх можна готувати навіть не відварюючи. Ну, але я відварую. Ось такі вони виглядають. Ми ніжки відламуємо і лише шапочки або даємо кип'ятком, або просто сирими перемити і беремося жарити. Спочатку в муку, далі в яйце збите сіллю, потім знову можна в муку і на пательню. Або ж можна просто мука, яйце і на пательню. Це вже як хто собі хоче, як хто готує. Обжаруємо з двох сторін до золотистої і хрупкої корочки. І ну, дуже смачні грибочки і нагадують за смаком курячу відбивну. Просто пальчики оближете зразу же, якщо покушаєте. Якщо ви ще не готували, то вперед до